Доброго дня! До вашої уваги останні оперативні новини Золочівщини. Правоохоронці розшукали дівчину, яка втекла до своєї матері, позбавленої батьківських прав. Як встановили працівники Золочівського відділу поліції, після втечі 17-річна дівчина жила зі своєю матір'ю у землянці в лісопосадці поблизу Києва. В Золочівський відділ поліції 9 грудня 2016 року звернулися працівники одного з професійних навчальних закладів району та повідомили, що їхня 17-річна студентка самовільно покинула навчальний заклад і місце її перебування невідоме. За цим фактом було відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з відміткою «Безвісті зникла». Правоохоронці почали шукати дівчину. У 2011 році батьків дівчини суд позбавив батьківських прав, оскільки тато перебував у місцях позбавлення волі, а мати неналежно ставилась до своїх обов'язків з виховання дитини. Дівчинку поселили в школу-інтернат. Під час проведення слідчо-оперативних дій 11 січня працівники кримінальної поліції Золочівського відділу поліції встановили місце знаходження дівчинки. Вона втекла до своєї мами і проживала разом з нею в землянці в лісопосадці поблизу Києва. У так званому помешканні не було ні води, ні світла, а ніяких інших зручностей. Наразі дівчину поселили в львівський притулок для дітей. 10 січня в Золочівський відділ поліції поступило повідомлення про те, що в місті Золочів по вулиці Героїв УПА між трубами центрального опалення знаходиться тіло замерзлої невідомої жінки. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події встановлено особу загиблої. Нею виявилася 58-річна жінка без постійного місця проживання. Тіло жінки без ознак насильницької смерті і слідами обмороження скеровано в морг для встановлення причини смерті. Призначено ряд експертиз. За попередніми даними, причина смерті – переохолодження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Поліція просить зголоситися усіх, хто володіє інформацією про пошкодження пам'ятного знаку в Гуті-Пеняцькій Бродівського району Львівської області. Попередньо встановлено, що пам'ятник пошкоджений внаслідок вибуху Безоболонкового вибухового пристрою. Нагадуємо, 10 січня у Бродівське відділення поліції Золочівського відділу поліції поступила інформація про те, що в селі Гута Пеняцька Бродівського району пошкоджено пам'ятний знак жертвам трагічних подій 1944 року. Попередньо встановлено, що пам'ятник пошкоджений внаслідок вибуху безоболонкового вибухового пристрою. Про це свідчать сліди кипіння на стелах та уламках пам'ятника. З місця події експерти вибухотехніки вилучили речові докази, котрі підтверджують цю версію. Призначено ряд експертиз. За цим фактом було відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 161 «Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності або релігійних переконань» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 5 до 8 років позбавлення волі. Усіх, хто має будь-яку інформацію стосовно цієї події, просимо повідомити в Золочівський відділ поліції за телефонами 102 або 032 65 4 22 73.